Всіх вітаю на каналі. На дворі середина осені, і такою порою я вперше в Карпатах. І користуючись тим, що зараз якраз золота багряна осінь, я маю намір подивитись, як вона виглядає в горах, та сподіваюсь насолодитися дивовижними видами та пейзажами. Плануються два радіальні маршрути з точкою базування в селі Лумшори. Одне із головних визначних місць цього туру – полонина Руна. Також купання в чанах. Поїхали, будемо дивитися. Лумшори, звідки починається моя подорож, це невеличке село в Закарпатській області, котре стає все більш популярним завдяки своїм незвичайним курортам. Лумшори стали розвиватися як курортне поселення після того, як в районі села було виявлено джерела з цілющою водою. Вона виявилася непитною, однак в ній дуже корисно купатися, коли вона нагріта. Це сприяє покращенню всіх систем в організмі людини. В цій воді міститься велика кількість мінералів, і завдяки цьому вона так високо ціниться. В 17 столітті в Лумшорах стали з'являтися перші лікувальні. На сьогоднішній день тут все вже облаштовано для комфортного проведення часу туристів. Спочатку в Лумшорах знаходилось всього декілька чанів з цілющою водою. Проте тепер тут може поправити здоров'я будь-який бажаючий. І один із тих найстаріших чанів досі функціонує. Спеціально для відвідувачів тут передбачено й штучні підйоми місцевої знаменитої річки Турички. Це зроблено для того, щоб людина могла охолонути в річковій воді після гарячої води в чані. Однак Лумшори відомі не тільки як бальнеологічний курорт. Справжньою його красою є розташовані на річці Туричці водоспади. На Туричці утворилося 5 великих і кілька малих водоспадів, які пересихають у посушливу погоду. Один із найбільших лумшорських водоспадів називається Соловей. Він має висоту 3 метри. Соловей утворився на місці, де велика частина скелі перегородила річку. Між лівим берегом і скелею вода вимила пологий жолоб, який із гуркотом скочується донизу. Особливо мальовничий водоспад після сильних злив або інтенсивного танення снігів. Тоді вся вода в жолоб не злітає, а виходить поза його межі одним широким потоком. На території села є 5 водоспадів, найцікавішими і мальовничими з яких вважають Давір і Соловей.
Водоспад Давір ще знають під назвою Партизан або Червоний партизан. Вважається, що таку назву водоспад отримав від часів Радянського Союзу, але і зараз його так продовжують називати. Однак місцеві жителі пам'ятають ще, як до цього він називався Давір. Така назва була у цього прекрасного водоспаду, велич якого посправді надихає. Можливо, саме тому водоспад Давір отримав звання найбільш фотогенічного водоспаду. Далі йдуть більш мініатюрні, але не менш цікаві і гарні водоспади Лумшорської групи. Серед решти трьох уваги заслуговує, наприклад, водоспад, який місцеві називають просто Буркачі. Його води стікають по скелястому схилі в річку Туриця. Середня висота 1,5-2 метри. Водоспад Переступень четвертий за рахунком і має різну висоту в різних місцях, а неподалік від його берега є відмінне місце для відпочинку. Ще один водоспад Крутило знаходиться якнайдалі від турбази в Лумшорах, в урочищі Кичера. Його струмінь володіє такою силою, що змогла вимити водойму внизу. Лумшорські водоспади різноманітні, оригінальні, красиві і надихаючі. Звук струменів води здатний заспокоїти будь-кого. Що вже говорити про те, яке умиротворення дарують гірські водоспади, заховані посеред гір в лісах. Тут можна спокійно побути наодинці з собою, поспілкуватися з природою, зцілити душу, вдихнути на повні груди й отримати порцію життєствердної енергії. Полонина Руна або ж Рівна вважається однією з найбільших полонин Карпат. Це величезний гірський масив, який розтягнувся майже на 15 кілометрів в межиріччі Латериці та Ужа. Свою назву полонина отримала, завдячуючи відносно рівному рельєфу, адже площа величезного плато розкинулась на цілих 1100 гектарів.
Саме завдяки такій природній особливості на полонині Руна у 1944 році неодноразово висаджувались диверсійні групи радянських та чехословацьких десантників, які вели партизанський бій з угорцями. В пам'ять про цю подію на вершині встановлено обеліск. Але найбільшу увагу привертають тут руїни військової бази. У роки Холодної війни тут працювала тропосферна мережа управління та зв'язку БАРС, а саме вузол радарної станції дальнього спостереження, і доступ на вершину для звичайних людей був закритий. Звідси радіосигнал передавався до країн Варшавського договору, які об'єднались на противагу НАТО. Сигнал повинен був йти постійно і безперебійно, навіть у випадку війни. Завдяки високотехнологічним системам вентиляції та очищення повітря станція забезпечувала життєдіяльність особового складу за умов хімічної та ядерної атаки. З розпадом СРСР військові покинули базу. Спочатку її передали на баланс Інституту газу, потім Солотвинському лісгоспу. А за цей час все, що було дорогоцінне, повирізували. Про існування колись стратегічного об'єкту зараз нагадує довга бетонна дорога, яка веде на саму гору з села Липовець. Піднімаючись бетонкою, спершу зустрічаються руїни електропідстанції, а вже на самій вершині все, що залишилось від секретного об'єкту. Це руїни бункеру, гаражу для техніки та котельні.
Будучи в Лумшорах, обов'язково слід спробувати закарпатські чани. Зараз я 10 хвилин варюсь в такому чані над вогнем, маринуючись в такій приправі. Насправді це трави з місцевих полонин. Ну і тепер настав час зануритись в холодну річкову воду. Клас. І знову грітися на 10 хвилин. Доповненням до видів на полонині Руна стало відвідування гори Лютянська Голиця висотою 1375 метрів. Звідси видно навколишні гірські хребти. А зі зниженням висоти шлях супроводжують неймовірні види золотих букових лісів, які чудово контрастують своїми осінніми барвами. Початково була ідея відвідати гору Пікуй висотою 1408 метрів, що розташована на кордоні Закарпатської та Львовської областях та є найвищою вершиною місцевого вододільного хребта.
Називається так гірський масив через свою характерну властивість. Звідси бере свій початок не одна річка. Найвідоміша з них – ріка Латориця, що тягнеться до самого міста Мукачево. А також Стрий, Опір та Ріка. Через свою висоту понад 1400 метрів вершина біліє снігом аж до пізньої весни. Південно-західна частина наділена крутим схилом, а північно-східний та північний боки вершини славляться пологими спусками. Підйом гори зустріне нас гарним та пишним буковим лісом, що плавно переходитиме в ялівцевий. Гірський хребет усипаний стрімкими скелями, що здалеку милують око фоном субальпійської рослинності. Вододільний хребет розташувався між двома гірськими системами – Боржавою або Полонинським хребтом та Бескидами. Західна частина хребта належить до Ужанського національного природного парку. У центральній частині розташовано ландшафтний заказник загальнодержавного значення Пікуй.
На цьому буду завершувати це відео. Дякую за увагу та перегляд. І прохання по можливості поділитися цим відео. До зустрічі на каналі.